Відповідно до берегів змінюються і ціни. Радикального правила, що правий берег дорого, а лівий дешево, немає. Все рахується плюс-мінус відносно центру, це десь ось тут. Але правість житла все одно зараховується. Наприклад, квартири тут і тут з відносно однаковими умовами можуть коштувати однаково, хоч і з правого берегу в центр дорога виходить довшою. Дорогу я рахую, до речі, саме по метро. Повірте, що шукати квартиру, орієнтуючись по тому, їздить там автобус чи ні, не дуже зручно. Метро все ж таки більш надійний варіант, який в незручний момент нікуди не зникне. Ну або зовсім трішки. Майже кожне оголошення міряється тим, наскільки близько від квартири знаходиться станція метро, що відповідно впливає на ціну. Якщо ми зараз порівняємо дві квартири, поганеньку і середню, будьте певні, що саме через метро їх ціна може бути однаковою, якщо, звісно, не більшою. Стан самого будинку – це те, на що слід звертати увагу, якщо ви впевнені, що це буде вашим гніздечком на кілька років, або ви просто багато переїжджали і можете одразу оцінити цю коробку з Майнкрафту. Та все одно всім і кожному треба прокидувати оком весь будинок перед тим, як зайти в квартиру. Особисто у мене не один раз було, що вже біля під'їзду або ж навіть всередині відчувався жахливий запах сирості або ж чогось погірше. Це вказує на проблеми з підвалом або з вологою, яка замість того, щоб кудись зникати, обирає сидіти біля, під або в самому будинку.